Вітаю, друзі! Голодний лев біжить вдвічі бистріше, а зранений птах високо не злетить. Так, у тринадцятому турі чемпіонату світу зійшлися український гросмейстер Артем Іванов, який вже скучив за перемогою, та трохи підбитий нашим співвітчизником Юрієм Анікеєвим голландський гросмейстер Рон Хеусденс. Розігравши проти Артема той самий дебют, що і проти Юрія, Рон спохватився та почав відверто грати на нічию. На Артема це подіяло, як червона ганчірка на бика. Проявивши неабияку витримку та бездоганну техніку, наш гросмейстер займає всі центральні поля. Бідолашний Рон спробував шукати порятунку у ендшпілі, але Артем і тут був бездоганно чіток. Безжально та методично Артем присікає усі спроби свого опонента врятуватися та будує ключову конструкцію, після чого Рон, покинувши головну діагональ, невдовзі здається. Що ж, вітаємо нашого гросмейстра, який зробив неабияку заявку на подіум. А чи знали ви про українського степного гепарда? Ні? Ось і голландський гросмейстер Кіс Тайсен теж не знав. Але ту швидкість, за якою Юрій Бобков втікав від нього на нічию, не можна пояснити ніяким іншим природним явищем. Що ж, Кісу Тайсону прийшлося задовольнитися всього одним пунктом, але він аніскілечки не засмутився. Адже, як знають усі рибалки, гарна історія цінніша за будь-який результат. Отже, Артем Іванов переміг, а інші наші хлопці зіграли у нічию. Після чого турнірна таблиця виглядає наступним чином. У жінок досвідчена Ольга Балтажі здобула перемогу, але партії, на жаль, я не маю. Юля Макаренкова проявила стійкість у захисті та зіграла в нічию з Крісмульдер Флюр. Вікторія всю партію мала кращу позицію проти Верхель Хейке, але й нічия. В нічию зіграла і Олена Коротка, яка у цейтноті не знайшла кращого плану та не використала усі шанси на перемогу. Таблиця на ваших екранах. Наступають чемпіонські раунди. Давайте ще активніше вболівати за наших. Побачимось!